Привіт, маленькі дослідники! Я фея чисел. Запрошую вас у цікаву подорож на планету цифр. Там на вас чекає захопливий квест, який складається з декількох частин. У першій частині ви вивчите числа англійською від 1 до 10. Тож прямуйте за мною. Щоб пройти квест, треба шукати та рахувати на планеті предмети і тварин з цифрами. Щоб зробити перший крок і відчинити двері, знайдіть ключ з цифрою 1. Ось же він! Молодці! One. Ходімо далі. Тепер знайдіть магічне взуття з цифрами, яке допоможе нам у подорожі. Рахуйте!
1, 2,
2. З кожним кроком ви будете відкривати нові числа та їх секрети, а взуття буде провідником у цьому захопливому світі. Далі планета цифр дарує вам подарунки. Знайдіть, їх має бути 3.
1, 2, 3.
3. Молодці! Йдемо далі. Тут сховалися 4 метелика. Шукайте.
1, 2, 3, 4.
4. Дуже добре. На наступній галявині знайдіть 5 чарівних кристалів.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Гаразд. Наступне завдання – порахувати 6 їжаків.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Переходимо на галявину квітів. Відшукайте 7 рожевих троянд.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
7. Щоб перейти цей міст, діти, потрібно вивчити цифру 8. Для цього знайдіть 8 білочок.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8. Тепер ми підійшли до будиночка гномів у лісі. Гномів ровно 9. Давайте рахувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
9. Ви молодці! Тепер ми стоїмо на галявині, де чекає на нас свято. Запрошую вас на свято числа 10. Давайте рахувати салюти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Ви чудово справились, мої маленькі дослідники. Зустрінемось у наступній серії.